Галина Малик про капітанку Кеп та її піратів. Того ранку піратів розбудив Брамсель. Він стягував з них ковдри і примовляв: «А ну-ка, ябедні щуї, годі вішати на очі чорні мітки, час зніматися з якоря!» Це означало, як ви вже зрозуміли, прокидайтеся швидше. Просто боцман Брамсель не вимовляв букву «Р», тому в нього ось так виходило. Але хитрі пірати тільки натягали ковдри на голови і далі сопіли собі у свої подушки. Невідомо, скільки б ще продовжувалося це неподобство, якби не втрутилася сама капітанка. Так, так, не дивуйтеся. Капітанкою піратів була піратка з кирпатим носом. Вона рішуче відкинула ковдру і капітанським голосом гукнула: 3000 чорних кальмарів! Час набивати трюм і йти на всіх вітрилах! Що у перекладі з піратської означало час снідати та братися до справ. Це вже було серйозно. Тому пірати нарешті заворушилися, бо справ на сьогодні у них зібралося чимало. Але одна була дуже термінова. А як же? Вчора пірат Клівер приніс тривожну звістку. Нібито повертаючись надвечір з лісу, він побачив недалеко від потайного місця. Але краще я розповім вам усе по порядку, поки пірати будуть набивати свої трюми на кухні вівсянкою. Піратів було 5. Кликали їх Брамсель, Клівер, Румпель, Шкот та Фалінь. А ще було дві піратки – Ринда і Кеп. Якщо хто не знає, то Кеп по-піратськи означає капітан. Піратка Кеп була страшенно смілива і відважна, <laughs> бо інакше хто б її обрав капітанкою та ще й таємним голосуванням. Жили пірати у великому будинку на краю лісу. Ліс починався просто за парканом їхньої садиби. Тому, окрім будиночка на дереві, що росло неподалік, у лісі було багато місць, де пірати теж побудували собі кілька криївок. А ще там були потаємні місця, у яких лежали сховані піратські скарби. Місця так старанно замасковані, що іноді самі пірати не могли їх відшукати. Тоді доводилося лізти до великої скрині, що стояла на горищі. У ній лежала глибоко засекречена мапа. Розібрати, що на ній намальовано, могла лише капітанка. Вона відчиняла скриню, діставала мапу та уважно її розглядала. І лише після цього пірати вирушали по скарби, які їм на той час раптово знадобилися. Отож, набивши трюми, пірати подихали на повні груди теплим весняним ранком і почали готуватися до справи.
Пірат Клівер зав'язав через ліве око свою страшну чорну пов'язку. Піратка Ринда роздерла ще трохи дірку на коліні своїх старих джинсів, бо вона здалась їй замалою. Пірат Шкот намалював чорним олівцем собі під носом вуса, точнісінько такі, як у Джека Горобця. А пірат Румпель ще й невеличку борідку. Пірат Фалінь повісив на шию важкенький ланцюжок, здобутий у чесному морському бою із сусідськими піратами. І лише боцман Брамсель нічим себе не прикрашав. Його прикрасою було вміння свистіти у два пальці, які завжди були при ньому. Так свистіти не вмів навіть Джек Горобець. Цей свист було чути аж із самісінької середини лісу. Від нього зривалися з дерев зграї чайок і бакланів, а ніяких не голубів та горобців, як казали вороги. І навіть сусідські пірати визнавали, що змагатися у свисті з боцманом Брамселем не міг ніхто. Правда, ширилися чутки, що свистів Брамсель так голосно, бо у нього не вистачало одного нижнього зуба. Тому ті пірати, які страшенно заздрили Брамселю, з нетерпінням чекали, коли той зуб у нього виросте. А тим часом капітанка Кеп намастила кілька скибок хліба маслом та повидлом і налила компоту в піратські баклажки, а не у якісь там термоси та велосипедні пляшечки. Вона відповідала за харчування у піратських походах. А ще капітанка мала чарівний морський прилад. У ньому було все необхідне для плавання чи мандрівок по суходолу – компас, секстант, квадрант та астролябія. І це ніякий не мобільний телефон з навігатором, як ви подумали. Кеп носила його на шиї у маленькому мішечку. То що ж такого побачив пірат Клівер учора? Він прибіг із лісу, коли всі вже вкладалися на бокову, і з порогу гукнув: «Полундра! Га? Що? Де? Ой!» – озвалися пірати. «Полундра!» – повторив захеканий пірат Клівер. Не розгубилася, як завше, Кеп. «Припинити аврал!» – суворо звела вона брови на переніссі. І ще суворіше проказала: «Клівере!» Саме так, з трьома знаками оклику. Бо пірат Клівер був знаний між піратами як неймовірний вигадник і лякливець. З ним завжди траплялося щось незвичайне і незрозуміло. То його якось у ставку вкусила русалка, то на нього просто біля курника напав велетенський морський птах альбатрос, то йому хтось поклав під подушку зловісну чорну мітку. Тож ви розумієте, чому Кеп вжила аж три знаки оклику.
Пірат Клівер виструнчився і, трохи відхекавшись, мовив: «Кеп, дозволь розповісти». Кеп дозволила. У лісі світиться, десь біля нашої зброярні. Як це світиться? Здивувалася Кеп. О, це саме, спочатку червоне, потім зелене, потім жовте, блимає. Пірати вражено мовчали. Не вистачало лише, щоб хтось знайшов їхню секретну зброярню, бо якщо у них не стане зброї, то вони просто перестануть бути піратами. А там же 100 тисяч каракатиць, там 4 гарно вирізані з дерева криві піратські шаблюки, і 3 пофарбовані у чорне пістолі, і ціла картонна коробка куль з каштанів, і ножі, і... То знову твої вигадки, суворо мовила Кеп. Ану, признавайся. Це чесне піратське, вигукнув Клівер теж із 3 знаками оклику. Червоне, жовте, зелене і знову червоне, щоб мене розірвало від вівсянки. Почувши таку жахливу піратську клятву, всі принишкли. Може, хтось подає нам знаки? Спитав Румпель. Азбукою Морзе, додав Шкот. У когось тоне корабель, прошепотів Фалінь. Або нас хочуть заманити у пастку, тупнула ногою піратка Ринда. Тому всім стало зрозуміло, що йти до лісу завтра зранку просто необхідно. Оскільки зброярня була найближчим секретним місцем, лізти на горище Кепу не довелося. Дорогу туди знали всі. Вона повісила через плече свою капітанську сумку з піратськими паперами, картами та припасами і подала команду рушати. Пірати розібрали свої букашки, вишикувалися за зростом і обережними кроками подалися до лісу. Капітанка Кеп, як і належить, йшла попереду. У піратів трохи лоскотало в животі, десь під вівсянкою. Але в цьому вони не зізналися б навіть під тортурами. Адже ви теж не подумаєте, що вони боялися. Навпаки, уявіть, якими вони мають бути сміливцями, щоб вирушити без зброї назустріч із чимось невідомим. Коли до галявини, на якій була зброярня, залишилося зовсім трохи, Кеп наказала зупинитися. Пірати зібралися в коло, щоб краще чути слова капітанки. А вона сказала: «Фаліню, ти підеш у розвідку. Зніми негайно свій ланцюг, аби не брещав. Ми робимо засідку отут у кущах. Якщо тебе схоплять, ти подаєш команду. Пам'ятаєш яку?» «А то», – прошепотів Фалінь, – «усі на абордаж». «Добре, рушай і роздивися все гарненько. Головне, чи не викрадено нашу зброю». Відважний Фалінь рушив у розвідку, а піратська команда присіла за кущами ожини та глоду.
Невдовзі кущі зашаруділи, і Фалін доповів: зброярня ціла, але далі у лісі чути якісь голоси. Обережні пірати негайно озброїлися. Тепер вони почувалися набагато впевненіше. Замаскувавши зброярню гілками та листям, пірати рушили далі. Там, за трьома великими деревами, була їхня піратська схованка. Біля неї спостережний пост на розлогому старому дубі. За давньою морською традицією цей пост звався Воронячим гніздом. Зроблений він був зі старої бочки без дна, як і годиться посту на корабельній щоглі. А схованка швидше скидалась на невеличку сторожку лісника. У неї було одне вікно без скла і двері. Зате всередині стояв стіл і три широкі лавиці. На них можна було сидіти і складати маршрути далеких мандрівок, або просто малювати кораблі з піратським веселим Роджером, або навіть обідати чи вечеряти. І співати піратські пісні, і стукати по столу олов'яними кухлями з ромом, а не з компотом, як ви подумали. Нарешті пірати побачили високо між листям дерев своє вороняче гніздо. Отже, схованка була зовсім близько. Вони стишили кроки і підійшли ближче. Тепер було видно, що біля схованки хтось вештається. Постатей було дві. Вони то нахилялися, то випростовувалися. Вони шукають наші скарби, одночасно подумали пірати. Слухай мою команду, звеліла пошепки Кеп. Оточити ворога! Як Брамсель свисне, усі на абордаж. Коли Брамсель свиснув у свої два пальці, листя на деревах залопотіло. З гілок попадали пташки, а стара сова, що спала у дуплі, перелякано заухкала на всенький ліс. Заскочені зненацька, вороги закам'яніли на місці. Пірати з шаблями та пістолями в руках оточили їх з усіх боків. Вони були готові до бою, але, придивившись уважно, зрозуміли, що бою не буде. На них здивовано витріщилися двійко дивних незнайомців. Дідок у довгій білій сорочці та маленький чоловічок у піджаку і ковпачку з китицею. У руках вони тримали великі чорні кульки. Чорні кульки. Дивись, прошепотів Брамсель на вухо Шкоту. Вони вже напакували собі наші скайби. Скайби? Кеп суворо спитала. Ви хто такі? Ми? Перепитав дідок. Ми мандрівники? Мандрівники, недовірливо протягла Кеп. А чого ж це ви мандруєте довкола нашого воронячого гнізда?
Ми не дранмуємо, ми прибираємо, сказав незнайомець у ковпачку. Дивись, штовхнув Брамсель Румпеля. Це іноземець, не по-нашому говорить. А що це у ваших мішках? Підозріло спитала піратка Ринда. Але відповісти незнайомці не встигли, бо раптом з воронячого гнізда висунулося страшне чудовисько і загорлало: Привіт аборигенам! Ура! У нього було аж троє очей, і всі вони були різного кольору – червоного, жовтого і зеленого. І всі вони по черзі блимали достоту, як світлофор на перехресті. Пірати нікому й ніколи не розповідали і навіть між собою не говорили про те, яким це дивом вони всі опинилися далеко від свого спостережного посту, і чому в них були подряпані лікті й коліна, і як довго вони потім шукали свою зброю, і де Клівер загубив свою страшну чорну пов'язку на око. А коли нарешті всі знову зібралися докупи, іноземець у ковпачку сказав: «А я не знаю, хто ви. Виріпати!» Подряпаний Брамсель штовхнув Фаліня і прошепотів: «Я, здається, почав розуміти іноземну мову». «Я теж», – прошепотів Фалінь. «Це ніяка не іноземна», – почув їх дідок. «Це Рукасель так зав'язує вузликами слова. Хоча він справді іноземець. Він приїхав до нашого Скансену з далекої країни, Данії». Про слова, що зав'язуються вузлики, найбільше сподобалося Брамселю. Він по-піратськи ляснув Рукаселя по плечу і промовив: «Привіт, я Б'ямсель». «Привіт, Брамсель», – відповів Рукасель. «А Скансен – це острів чи що?» «Скансен – це музей просто неба. Там зібрано габато старовинних хаток. Ми там живемо. А вуйко Йої з роду Йоїв, він показав на дідка у білій довгій сорочці, їх охороняє. Він уміє ставати недивимим і ще вміє габато чого. Тут вуйко Йой помітив, що пірати слухають Рукаселя неуважно і весь час сторожко озираються. А ще, сказав тоді вуйко, разом з нами мандрує хтось дуже добрий і веселий, присягаюся своїми великими пальцями. На цих словах пірати почали задкувати. Але їх зупинив капітанський голос. Він лунав із-за схованки. «Гей ви, пузаті каракатиці, наказую стояти струнко, нікуди не тікати. Ми виходимо!» І на цих словах із-за рогу показалася сама відважна капітанка Кеп, а з нею триоке страховисько на двох ногах.
Невідомо, чи не зникли би пірати з галявини знову, якби не схопили одне одного за руки. Але що ближче підходила Кеп, то більше заспокоювалися пірати. По-перше, невідоме чудовисько заплющило червоне око і привітно блимало жовтим та зеленим. По-друге, воно весело всміхалося на весь свій велетенський рот. По-третє, воно кумедно підкидало свої довгі ноги догори, наче якийсь небачений страус. І пірати спершу почали усміхатися, а потім і реготати, бо це було страшенно смішно. А задоволений вуйко Йой сказав: «От бачите, це наша мила страшна велика кука, яка ніскілечки не страшна, присягаюся своїми великими пальцями». «А що там у ваших чорних мішках?» – спитала недовірливо піратка Ринда. Вуйко Йой хитро примружився і сказав: «Йой, у них величезні скарби!» І чомусь підморгнув Брамселю. «А я що тобі казав?» – змовницьки прошепотів Брамсель на вухо Румпелю. А вуйко тим часом перевернув мішок і висипав з нього пляшку від соку, яку колись викинув Брамсель, і ще кілька пляшок, потертий зошит піратки Кеп і ще багато різних папірців, стару шкарпетку пірата Румпеля і всяке різне піратське ганчір'я. «Ге-ге», – сказав пірат Клівер, – «які ж це шкарби? Це звичайне сміття». Та більше не засміявся ніхто. А піратка Кеп чомусь почервоніла. Спочатку в неї почервоніли щоки, потім усе обличчя, а потім запалали вуха. Вона почала озиратися навколо, а за нею всі пірати. І побачили вони ще багато-багато сміття навколо свого воронячого гнізда. Піратка Кеп тому й була піраткою, що вміла миттєво ухвалювати важливі рішення. Вона грізно насупила брови і капітанським голосом гукнула: «Слухай мою команду! Оголошую аврал! Усім негайно драїти палубу!» Вуйко здивовано вирячив очі. «Юй, що це вони збираються робити?» «Не переживай, це по-ріпацьки означає припирати лягавину», – пояснив Рокасель. Ойко почухав свою круглу бороду і задоволено пробурмотів. «О, тепер ці пірати мені подобаються, присягаюся своїми великими пальцями». Коли на палубі не залишилося жодного папірця, Кеп дала команду обідати. Усі розсілися за столом.
А тепер кажіть, куди це ви мандруєте і чому взялися прибирати нашу палубу, сказала капітанка, розкладаючи припаси. Ми мандруємо до моря, відповів вуйко Йой. Вуйко страшенно хоче побачити, яке воно, додав Рукасель. Але ми трохи заблукали, лагідним голосом продовжила страшна велика кука. А коли ми побачили хатинку, то вирішили трохи перепочити, перебив Рукаселя Йой. Але як можна відпочивати, коли навколо у лісі таке. Вуйко розвів руки і, щоб не змушувати нікого піратів знову червоніти, тихенько закінчив собі під носа. Я такого ще не бачив. Присягаюся своїми великими пальцями. Проте піратка Кеп усе одно почула і сказала: Даю піратську клятву, більше ви такого не побачите. Але що ви будете робити далі? Йой, будемо шукати дорогу до моря. Піратам і на думку не спало питати, навіщо їм те море, бо вони не могли навіть уявити собі, як хтось може жити і ні разу не побачивши його. Тому лише співчутливо дивилися на нових знайомців, підперши голови руками. На хвилинку піратка Кеп задумалася, а потім рішуче зняла з шиї свій мішечок із чарівним піратським приладом, витягла його і почала натискати якийсь гудзик. Усі жували хліб з маслом та повидлом і стежили за капітанкою. Нарешті вона зітхнула і присунула свій піратський прилад ближче до вуйка Йоя та Рукаселя. А ось вам чарівна піратська астролябія, сказала вона. Доведе вас прямісінько до моря. Тільки йдіть за цією стрілкою і нікуди не звертайте. Поки ошелешений вуйко Йой розглядав дивний прилад, Кука почала на радощах так кумедно стрибати і витанцьовувати, що пірати заледве не похлинулися ромом зі своїх баклажок. Коли пірати повернулися з лісу, капітанка взяла великий товстий зошит і записала всю цю незвичайну пригоду красивим великим почерком. А в кінці адресу скансену, де живуть вуйко Йой, Рукасель і страшна велика кука. Якщо не вірите, можете зазирнути до великої скрині, що стоїть на горищі піратського будинку. Зошит лежить під стосом піратських морських карт і щоденників у лівому куті скрині на самому дні. Кінець.